Батьку, ти чуєш мене? Ми це зробили! Ми це зробили!
Мільйони українців щиро раділи його перемозі. Світ вітав його спортивне досягнення. А він, нікого не соромлячись, сповідував свою віру в Бога в мусульманській державі. Парадокс цієї ситуації полягає в тому, що в його рідній державі хочуть заборонити його церкву,
Ми вимагаємо від Голови Верховної Ради поставити в порядок денний законопроект про заборону церкви,
прихожанином якої він є. Парадокс в тому, що в його рідній країні зносять храми рідної йому Української православної церкви. Парадокс в тому, що на його батьківщині продовжують з допомогою темних сил відбирати храми релігійних громад Української православної церкви. Хіба так можна? Так, виявляється, так можна. Сьогодні лише для слабких людей Українська православна церква не модна, не популярна, не патріотична. А сильні люди залишаються вірними церкві, яка дає їм духовний розвиток, яка дає всенаповнюючу благодать. Сьогодні багато хто соромиться публічно сповідувати свою віру, свою приналежність до Української православної церкви і привселюдно робить наругу над тілами рідних загиблих воїнів, відспівуючи їх в структурі ПЦУ, а потім вже не публічно здійснюють перепоховання у храмах Української православної церкви, вірянами якої вони є. Виявляється, сьогодні і так можна. Сьогодні можна займати посаду чиновника і привселюдно святити Пасху в ПЦУ, а до сповіді їздити у монастир Української православної церкви. На жаль, це ще раз і ще раз говорить про слабкість духом таких людей. Людей, які не можуть опиратися політикам та чиновникам на місцях, не можуть опиратися політичному тренду, та все ж, які мають свою особисту думку. Ми повинні підтримати таких людей і як приклад їм навести Олександра Усика, який не боїться сповідувати свою віру, свою приналежність до Української православної церкви. Ми щиро радіємо за нашого спортсмена, за нашого громадянина, за нашого прихожанина. А для тих, хто радіє знищенню Десятинного монастиря Української православної церкви, наведемо уривок цитати з публікацій у Фейсбук одного священника ПЦУ, який написав: Вам не потрібна церква, не потрібне православ'я, не потрібна літургія і причастя. Вам треба політично-релігійна організація з елементами обрядовості та благодійної діяльності. Треба в лапках жива церква та обслуговування інтересів Заходу і відкритого суспільства. Ви не знаєте христології Халкедонського собору. Чому без кенозису немає теозису? Не шарите різницю між епіклезою та анамнезою. В храм приходите, щоб водичкою пасочку покропити. Нагадаю, що православ'я – це не про те, щоб бути доброю людиною, і навіть не про патріотизм. Це про внутрішнє преображення, зміну мислення, наслідування природи Бога. І для православного нічого немає важливішого за літургію і храм. Радує, що у ПЦУ є здравомислячі люди. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати трішки більше.